блогерка з України, яка хотіла взяти в мене інтерв'ю. Бо я мав декілька медалей. Вона спитала: Звідки ви? А я відповів, я американець. Вона запитує, ви розмовляєте українською? Я сказав, що розмовляю російською. Натомість вона спитала: Ви росіянин? На що я відповів ні, я не росіянин. Тоді блогерка уточнила, де я народився. Я відповів, що в Росії. Потім вона сказала: Вибачте, я не можу взяти у вас інтерв'ю, бо ви росіянин. О Боже, чому ви так кажете? А якщо б я був, скажімо, кісінджером, чи був би я німцем? А якби я народився в Узбекистані, чи був би я узбеком? А якщо я кіт народжений у стайні, чи означало б це, що я кінь? це абсурд. І я подумав, кого ви таким чином ображаєте? Ви ображаєте всіх. Вона сказала: ні, ні, вибачте, але ви все одно росіянин. А я сказав ні, я американець. І хоча це могло здатися хизуванням, я продовжував. слухайте, я служив 30 років. Я американець, я багато працюю в Україні. А вона вирішила, що я хизуюся, і відмовилася від інтерв'ю, кажучи, що не може брати мене, тому що я росіянин. Якщо б поруч стояв Такер Карлсон і почув це, він би з радістю скористався цією ситуацією. Ось американський герой, якого всі вітають і дякують за службу. а вона відмовляється від інтерв'ю. Бо вважає його росіянином. Як він може бути росіянином? це абсурд і такер Карлсон з цього зробив би справжнє шоу. Такі речі шкодять Україні. На мою думку, це не допомагає вашій країні. якщо ви думаєте, що таким чином проявляєте патріотизм. Це не патріотизм. Російська мова не належить винятково росіянам, англійська не належить тільки англійцям або британцям. Іспанська мова не належить лише Іспанії. Це міжнародні мови, узбеки, грузини, євреї, росіяни, українці. Багато людей говорять російською. Так сталося історично. Мова не може бути ворогом. Мова та це інструмент. Це як чашка, Путін п'є з чашки, то я не буду пити з чашки. Це смішно.